Друзі, всім привіт! АТБ, нова промгрупа, кастрюлі, чайники, взуття, корисні новинки. Запрошую до перегляду. Гарні знижки в АТБ. Чайник емальований два з половиною літра. Є різні кольори, білий, червоний, різні малюнки. Знижка двадцять шість відсотків, триста шістдесят п'ять гривень, коштував чотириста дев'яносто дев'ять. По акції сковорода алюмінієва зі змінною ручкою. Антипригарне покриття, діаметр двадцять чотири сантиметри, триста п'ятдесят дев'ять. Кастрюля емальована, три літра об'єм, різні малюнки триста сімдесят дев'ять гривень. Миска друшляк, різні кольори, об'єм два літра, пластик п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Банка скляна з бамбуковою кришкою, кругла для зберігання сипучих продуктів. Є об'єм тисяча чотириста мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень і дві тисячі сто мілілітрів сто тридцять дев'ять. Сушарка для столових приладів, гандол, білий сірий колір сто дев'ятнадцять гривень. Дошка бамбукова, обробна, білий колір з запітком, зелений помаранчевий колір сто тридцять дев'ять. По акції кастрюля з кришкою жароміцного скла, Борарт, об'єм два і дев'ять літрів, знижка двадцять п'ять відсотків, двісті дев'яносто дев'ять гривень, коштувала триста дев'яносто дев'ять. Набір лійок кухонних, багер, пластик, в наборі три штуки, різні розміри. В асортименті є різні кольори, сорок два дев'яносто за набор. Ємність для спецій з функцією помелу сто вісімдесят мілілітрів об'єм, сімдесят дев'ять дев'яносто. Знижка двадцять відсотків, чашка керамічна, об'єм чотириста сімдесят мілілітрів, кругла, різні кольори сімдесят дев'ять дев'яносто.
По акції чашка керамічна, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів з малюнком кільця. Рожевий зелений колір п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Дуже зручна чашка керамічна триста двадцять мілілітрів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Терка двостороння з контейнером, сірий білий колір сто сорок дев'ять, коштувала сто дев'яносто дев'ять гривень. По акції набір мисок із нержавіючої сталі. В наборі три штуки, різні об'єми двісті дев'яносто дев'ять гривень. Коштував набір триста дев'яносто дев'ять. Набір із трьох ємностей, багер, пластик один і два літра, два і чотири, три з половиною літра. Різні кольори дев'яносто дев'ять дев'яносто за набор. Органайзер для приправ великого розміру п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Сушарка піднос Андол для столових приладів. Сіро-білий колір сто дев'ятнадцять. Набір ємності для сипучих продуктів. В наборі три штуки, два літра, полтора, один літр. Різні кольори дев'яносто дев'ять дев'яносто за набор. Набір ємності для сипучих три штуки, об'єм один і тридцять шість літра, сімдесят два дев'яносто. По акції набір для розпису Рив'єра Бланка, розміри сорок на двадцять вісім сантиметрів. В асортименті Holiday Mood, Боня кольорова, чарівні крильця, великий вибір картин сто дев'яносто дев'ять гривень. По акції набір для розпису за номерами «Стратег» на чорному фоні, розміри сорок на сорок сантиметрів, двісті дев'ятнадцять гривень. Коштував набір триста дев'ятнадцять.
Набір для творчості, розмальовка. В асортименті космос, динозаври, русалки двадцять чотири дев'яносто. Класнюча книга серія «Енциклопедія» дошкільника. В асортименті океани та моря, птахи, природа, ліс, людина, великий вибір. По акції п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Книга серія «Стікербук» малюкам. В асортименті світ динозаврів, тварини світу, швидкі машини сорок п'ять дев'яносто. Набір наліпок в асортименті дев'ятнадцять дев'яносто. Набір для творчості, три де пазл, будиночок в асортименті сімдесят дев'ять дев'яносто. Цікава книга, серія «Найкращий подарунок», не в капусті, не лелека. Пізнавальна книга для всієї родини. Про народження малюка. Розроблена у співпраці з лікарями. Тексти обережно познайомлять малюків цією темою. Коштує сто тридцять п'ять гривень. Велика книжка, розвивальні наліпки, плюс розумні завдання, морські мешканці, англійська для малюків, малята тварин, принцеси, сорок п'ять дев'яносто. Іграшка антистрес, зайченя, що вистрибує з капусти, шістдесят дев'ять дев'яносто. По акції іграшка дитяча антистрес сквіш сорок чотири дев'яносто.
Чудова іграшка дитяча м'яка, брелок, різні кольори в асортименті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Фігурка сюрприз у капсулі, стіч сто двадцять дев'ять. Ігрушка антистрес, мушля, різні кольори сорок чотири дев'яносто. По акції іграшка дитяча пупс з аксесуарами у яйці, різні кольори дев'яносто дев'ять дев'яносто. Стреч іграшка у вигляді тварини, вартові дикої природи, великий вибір, лисиця, панда, орангутани, тигри, черепахи сто дев'ятнадцять гривень. Гарна новинка, подушка для стільця з зав'язками, розміри сорок на сорок сантиметрів, дуже якісна, коричневий, бежевий колір сто тридцять дев'ять. Набір серветок з мікрофібри в наборі чотири штуки, розміри тридцять на тридцять сантиметрів, сто відсотків поліестер, виробництво Китай, різні кольори, різні малюнки шістдесят чотири дев'яносто за набор. Комплект постільної білизни, мікрофібра, євро, виробник Київ, домашній текстиль, сто відсотків поліестер. Зараз по акції чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Коштував комплект шістсот шістдесят дев'ять. Рушник вафельний, розміри сорок на шістдесят сантиметрів, колір молочний, фіолетовий, виробник Узбекистан, п'ятдесят два дев'яносто. По акції чоботи жіночі, стьобані, чорний колір, високі, розміри тридцять шість сороковий, чорний колір на змійці п'ятсот тридцять дев'ять, коштували сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Черевики чоловічі, чорний колір, сіра подошва, розміри різні, на шнурках п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, коштували сімсот дев'яносто дев'ять.
Новинка льодоступи з шипами дев'яносто дев'ять дев'яносто. Цікава новинка шапка капюшон із шарфом, дитяча, два в одному, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Велика знижка сорок чотири відсотки. Диспенсер для миючого засобу з губкою сорок дев'ять дев'яносто. Шапка в'язана жіноча з помпоном, чорний колір вісімдесят два дев'яносто. По акції світшот на флісі з написом «Зроблена в Туреччині», склад дев'яносто шість відсотків бавовна, чотири поліестер. Бачила розмір М сорок вісім п'ятдесят, колір зелений, бежевий, червоний, триста дев'яносто дев'ять, коштував п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір ігрова клавіатура дротова і мишка. Для комп'ютера, ноутбука двісті сімдесят дев'ять гривень за набір. Плівка П В Х для оклеювання поверхонь. Розміри десять метрів на нуль сорок п'ять метрів двісті двадцять дев'ять. Стрижники клеєві дванадцять штук, в упаковці тридцять шість дев'яносто. Цікавий набір для творчості, набір для вишивання з пяльцями всередині. В асортименті сто дев'яносто дев'ять гривень. Гачок металевий на блістері одна штука двадцять дев'ять дев'яносто. Сітка фільтр самоклейна для зливу. Розміри десять на десять сантиметрів, десять штук в наборі двадцять чотири дев'яносто. Шторка для ванної кімнати. Розміри сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів, з кільцями в наборі дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Органайзер на чотири рівня. Різнокольоровий є, зелений, дуже зручний для шухляд шістдесят дев'ять дев'яносто. Знижка двадцять відсотків, рукавички жіночі, зимові, утеплені, рожевий колір сто п'ятдесят дев'ять гривень. Шапка чоловіча, сіро-чорний колір, утеплена дев'яносто дев'ять дев'яносто. Шапка чоловіча спорт, зимова, різні малюнки сорок дев'ять дев'яносто. Шапка жіноча, червоний блакитний колір сімдесят дев'ять дев'яносто. Набір спонжів косметичних в контейнері три штуки шістдесят чотири дев'яносто за набор. Новинка омивач скла «Своя лінія», зимовий, мінус двадцять два градуса, чотири літра, двісті сімдесят п'ять тридцять. Омивач скла «Розумний вибір» зимовий сто шістдесят п'ять п'ятдесят, три літра. Тонуючий бальзам для волосся Мальва Колор сто дев'ять гривень. Бальзам косметичний «Звезда», інгалятор в асортименті сорок один дев'яносто. Обруч для волосся з декором, квіти шістдесят сім дев'яносто. По акції рушник паперовий «Своя лінія» з кольоровим тисненням сорок шість дев'яносто одна штука. По акції папір туалетний двошаровий «Своя лінія» чотири штуки тридцять дев'ять п'ятдесят. Набір гелевих ручок для тату чотири штуки тридцять чотири дев'яносто. Ручка кулькова з декором двадцять сім дев'яносто. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Нехай у вашому домі завжди панує тепло, затишок та мир. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.